I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. Oh, I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. But I can't wait no more. Fast, slow, why can't we just take control? We're overcomplicating how love flows. Hollow, shouldn't be this stock broke, shouldn't be this hard to tell you I want more. I wanna see that you want me, snatch me up quick, let's see the ring. I wanna know, can we move forward? Bust down that door, playing all my cards now, 'cause I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow, but I can't wait no more. I can get every time I think about you, baby. Lately you've been trying to buy time for me, but your watch broke. Now your shot clock counting down. Pedal to the metal, not your M.O. Baby, push the tempo. Don't know how much longer till I hit the ground running. Are you stopping me? You gotta go like Monopoly. I'm tryna make you my property. Better yet, buy me some property. 'Cause we've been doing this forever. Guess it's never, never. I've been waiting, but every time I think about
Зараз покажу, що подарували Валерію. Ну, звичайно, в основному дарували гроші, але ще подарували ось такий одяг. Це Вайкікі. Не знаю, як видно. Ось такі штани дуже класної якості. Так. Далі ось такий костюм. Ось така сорочка. Дуже класна. Є на фото. Валерію дуже гарно в ній. Це такий костюмчик, шорти і ось така сорочка. Шорти ми вже носимо. Теж дуже класні.
Так, ось такий подарували костюм. Так, сподіваюсь, видно. І ще ось таку подарували кружку. Ось така гарненька. Валерію дуже сподобалось. Так, ну і головним подарунком був ось цей вантажний автомобіль. Він розкладається в трек. Він іде із, там, мені здається, було три машинки. Ось такі Hot Wheels. Ми йому ще докупили. І ось ці машинки можна ось тут зберігати, кожна на своєму місці. І потім ось ця вся конструкція розкладається і перетворюється на величезний трек. Це вже, якщо в мене вийде, то з Валерієм покажемо, як це все працює. Зараз трішечки ось так. Ось так. Можливо, буде краще видно. Розкладається в таку дорогу.
Don't wanna take it slow, but I can't wait no more.
І ще скористаюсь часом, поки нікого немає. Заходила в Юск, покажу ще покупки, батарейки постійно там купуємо. 10 батарейок коштували 100 гривень батарейки. Потім придбала ось такий набір. Щіточка та совок. Хочу їх поставити в коридорі, щоб вони там і стояли, щоб це вони були для прибирання в коридорі. Постійно потрібно змітати сміття біля порогу. Іноді буває таке, що Валерій десь щось розкидає, або в ліфті щось може розсипатись, то потрібно, щоб ось такий був набір на підхваті, і він щоб використовувався тільки для коридора. То я хочу там його і залишити. Так, і ось купили ще насос, був по акції 120 гривень.
Ось такий насос, як я вже й казала, що ми в коридорі надуваємо матраси для того, щоб туди переходити під час повітряної тривоги, де з обох боків по дві стіни. І ось такий насос. Потрібно, щоб такий насос був вдома. Такий теж гарненький, досить швидко надуває. Так, по юску все. Ходила в магазин Choice. Ну, <laughs> скажете, що постійно один Choice, один Choice, але що я можу зробити, якщо мені там все потрібне, я вже без нього не можу обходитись, без продуктів цієї компанії. Отже, дивіться, що я придбала. Придбала екозасіб для знежирення та видалення нагару. Дуже гарно справляється зі своїм завданням, чистить сковорідки, духовку, гриль. Ним можна користуватись також на постійній основі. І це, нагадую, екологічний засіб, він абсолютно безпечний, не шкодять здоров'ю, не шкодять природі. Далі ось такий взяла тонік, тому що я в минулому відео розповідала, що компанія Choice має ось такі лінійки брендів і ось такі засоби для догляду за шкірою, тілом. Вони є в лінійці White Mandarin. В них є і тоніки, крема для обличчя, також сироватки, також засоби для волосся, для тіла. Дуже велика лінійка. І ось я взяла собі ось такий фітотонік для жирної та комбінованої шкіри. У мене комбінована шкіра, це такий обов'язковий етап догляду за шкірою, тому взяла. Ну і тут ось так непомітненько <laughs> лежать ось ці капсули. Це новинка. Новинка в компанії Choice. Називається Active Slim, і це капсули, які допомагають схуднути. Вони <laughs> розлітаються просто як гарячі пиріжки. Я прослухала вебінар про цей продукт, мені дуже сподобалось. Тут запатентований унікальний склад, такого в Україні немає. Я спробую, буду розповідати по ходу <laughs> справ, як він працює, що я відчуваю, чи взагалі допомагає схуднути, буду ділитися. Але оскільки продукти компанії Choice надзвичайно дієві та ефективні, тому я не сумніваюсь в ефекті. Але все одно перед тим, як рекомендувати, я хочу спробувати. До речі, ось ці капсули можна поєднувати з будь-якими продуктами компанії, тому що я, наприклад, п'ю омегу, я п'ю колаген, і ось ці капсули можна з ними поєднувати. Ну, детальніше буду потім розказувати. Мені вже так цікаво, ви собі навіть не уявляєте.
I've been waiting, but every time I think
Ну, а це ще один невід'ємний етап дня народження – пригостити діток в садочку. У мене є ось така вафельниця зі змінними насадками. Перший варіант – це кекси, другий – це вафлі. Мені цю вафельницю подарували, і я нею сказати, що задоволена, це нічого не сказати. Усі кекси, вафлі виходять рівні, однакові і дуже швидко готуються. Я її використовую дуже часто, і ось так за досить короткий час можна приготувати велику кількість смаколиків.
the ring, I wanna know, can we move forward? Bust down that door, playing on my cards now, 'cause I've been waiting, but every time I think about you, baby, don't wanna take it slow. I've been waiting, but
Прикрашаю молочним шоколадом, посипаю пелюстками мигдалю, цукровою посипкою. Ви навіть уявити не можете, які були задоволені діти. Так просто, а скільки емоцій та радості.
every time I think about you, baby. Lately you've been trying to buy time for me, but your watch broke. Now your shot clock counting down. Pedal to the metal, not your M.O. Baby, push the tempo. Don't know how much longer till I hit the ground running. Are you stopping me? You gotta go like Monopoly. I'm tryna make you my property. Better yet, buy me some property. 'Cause we've been doing this forever. Guess it's never, never.
Була на нарощуванні вій і вирішила, поки йду, хочу поділитись відгуком, таким першими відчуттями від прийому Active Slim. Що я помітила, що після того, як я прийняла капсулу десь за 15 хвилин до їжі, по-перше, я швидше відчула насичення їжею, з'їла я менше і Я забула про їжу. У мене не було бажання перекусити. Зараз приблизно 16 година, а я тільки снідала. Зараз зупинюсь, трішечки докажу. Я поїла, потім я трохи монтувала влог, потім збиралась на нарощування вій. Ну і, звичайно ж, багато різних справ по квартирі. І вже коли я вийшла на нарощування, я захотіла їсти. Але це вже було 14 година. 14 – це коли я згадала про те, що я хочу їсти. Звичайно, що в мене вже не було <laughs> коли їсти. Я пішла на нарощування, цей апетит зник. І ось зараз 16, і я їсти не хочу. Ну, не знаю, може, це сьогодні такий одноразовий варіант таких відчуттів, але, ну, не знаю, буду далі ділитися.
Like I wanna see in my dreams, so I'ma hit the lights and go to sleep. Yeah. So sick and tired of this place I'm in. Too many hours in this basement. These paper walls don't change. Most nights just fade away, and I'm so sick and tired of this basement. Introverted, keeping these thoughts to myself, but I'm not hurting. I'm keeping my feelings on the shelf. Every time I go outside.
Так, йдемо додому, думала щось порозповідати, посидіти на вулиці, але ні, кругом дітки кричать. У нас тут, до речі, вікна виходять у двір з ресторану. Там вже вечеряють люди. Ну що? Так, йдемо додому.